На цьому слайді ми з вами розглянемо машину для протирання овочів М П вісімсот. Ця машина призначена для протирання картоплі, овочів, фруктів, круп, бобових варених, м'яса, риби варених та попередньо подрібнених на м'ясорубці, сиру без попередньої обробки. Машина являє собою литий алюмінієвий корпус, всередині якого розміщено вертикально електричний двигун, привідний вал, клинопасову передачу. У верхній частині корпусу розміщено завантажувальний бункер, верхня частина якого має конусну форму і призначена для завантажування продуктів. Нижня циліндрична частина є робочою камерою, в якій міститься обертовий ротор. На циліндричній частині бункера є люк для викидання відходів. Люк закривається підвішеною на вісь кришкою, що закривається ексцентриковим механізмом із рукояткою. Для збирання відходів передбачена місткість. Робочими органами машини є змінні сита, ротори та терковий диск. Обертових роторів декілька. Перший – це лопатевий ротор і сито з отворами три міліметри. Вони слугують для протирання картоплі, бобових, круп та риби. І другий – лопатевий ротор і сито з отворами півтора міліметри. Вони слугують для протирання продуктів та паш-, та для прос-, для паштету. Зазор між нерухомим ситом і ротором, який обертається, регулюється через проміжний стакан. Пускова і захисна апаратура встановлена на панелі, яка закріплена на каркасі блокувальний пристрій, блокувального пристрою за відсутності бункера. Обертання від електродвигуна через клинопасову передачу передається лопасному ротору. Продукт завантажується в бункер машини.
Захоплюється лопастями ротора, просувається по ситу, розрізає його кромками і продавлюється через отвори в ситі. Готовий продукт скидавачем віддаляється з машини в приймальну місткість. При обертанні ротора за годинниковою стрілкою лопасті викидача в результаті опору продукту відводяться від пружних пальців і не перешкоджають протиранню. При обертанні проти годинникової стрілки викидач повертається до тих пір, поки його лопаті не поєднуються з пружними пальцями і викидає кісточки і інші відходи через люк в місткість. Кришка люка при цьому повинна бути відкритою. Після припинення виходу протертого продукту натискають кнопку «Стоп». Наступний механізм, який ми з вами розглянемо, це овочерізально-протиральний механізм МОП два один. Механізм складається з редуктора, протиральної воронки і набору робочих органів. В процесі протирання під воронку встановлюється протиральний диск і протиральна робоча лопатка. Лопатевий ротор призначений для протирання продукту. Складається з втулки і двох лопатей, які притискують продукт до сита. На втулці є паз для установки ротора на вал механізму. Протиральний диск складається з корпусу, до якого кріпиться сито. Принцип дії механізму аналогічний принципу дії машини М П вісімсот. Із завантажувальної воронки продукт поступає в робочу камеру для обробки, де притискається робочими лопастями до сита і продавлюється через нього. Викид продукту здійснюється скидувачем в підставлену тару. Механізм застосовується в основному для збивання і перемішування продуктів, але може бути використаний також для протирання продуктів. Для цієї мети замість бачка встановлюють обичайку з ситом, а до редуктора під'єднують протиральну лопать. Для протирання супів в обичайку додатково встановлюють вкладиш, а до валу редуктора прикріплюють протиральну щітку.
Правила експлуатації протиральних машин та механізмів. Перед початком роботи проводять зовнішній огляд машин, перевіряють справність і надійність заземлення корпусу, вмикають привід і перевіряють роботу машини на холостому ходу. Продукти завантажують при ввімкненому електродвигуні. Як тільки вихід протертого продукту з машини М П вісімсот припиняється, натискають кнопку «Стоп» і відкривають відкидну кришку вихідного лотка для повного видалення протертого продукту за допомогою лопатки. При протиранні продуктів з великою кількістю відходів, наприклад, кісточкових плодів, відходи періодично видаляють з робочої зони машини. Для цього зупиняють машину натисненням кнопки «Стоп», включають натисненням кнопки «Відходи» реверс двигуна, звільняють ручкою ексцентричний затиск і, відкривши кришку люка, тримають її в такому положенні до закінчення виходу відходів через люк в місткість. Потім закривають кришку люка і замикають її ексцентричним затиском. Після цього, натискуючи кнопку «Стоп», а потім кнопку протирання, протирають наступну порцію продукту. Після закінчення роботи машину відключають від мережі і знімають для санітарної обробки. Якщо при завантаженні в машину продукту обертання ротора різко сповільнюється, значить, одноразово завантажуються дуже великі порції або послаблені ремні. При попаданні протертого продукту в зазорі під бункером слід міцно затягнути гвинти. Після закінчення роботи змінні механізми розбирають і промивають гарячою водою, після чого просушують і мастять. Привід протирають м'якою вологою тканиною. Забарвлені поверхні механізмів періодично, раз на тиждень, промивають спочатку теплою мильною, а потім теплою чистою водою і насухо протирають м'якою тканиною. Один раз в тиждень поліровані поверхні протирають фланеллю до відновлення їх блиску. Включати електродвигун приводу слід тільки після того, як буде надійно закріплений змінний механізм. В іншому випадку можливо провертання останнього у момент пуску і травмування обслуговуючого персоналу.
Перевіряти і оглядати механізм можна тільки після виключення двигуна і його зупинки. Забороняється також знімати змінні механізми з приводу до повної зупинки електродвигуна. Машину після закінчення роботи відключають від мережі, після чого знімають для санітарної обробки статор, регулююче кільце, лоток і ротор. Корпус машини промивають водою з шланга і протирають сухою тканиною. Загальний час приготування картопляного пюре займає п'ять хвилин. Після закінчення роботи машини знімають кришку з казана і збивача. Потім, натискуючи педаль, від'єднують візок від упора казана і відкатують її у бік. Причиною надмірного нагріву корпусів редуктора і головки взбивача може бути відсутність в них мастила або вихід з ладу підшипників. В процесі експлуатації необхідно стежити за положенням взбивача щодо казана і в разі потреби проводити його центрування.
Здравствуйте, друзья! Я Юрий Опарин, представитель бренда RobotCub. Сегодня мы снимаем в работе э, овощерезку си эл пятьдесят пять. Это старшая модель, не маленькая овощерезка для большой столовой или для кулинарного производства. си эл пятьдесят пять э, машина, которая может заменить несколько настольных овощерезок си эл пятьдесят, и один человек сможет э, сделать быстро всю ту работу, которую делают несколько человек на местах. Самый простой пример. Э, нарезка, шинковка капусты. Здесь для этого есть большой загрузочный бункер, куда помещаются крупные куски капусты, то есть сокращается время на предварительную нарезку на части. Для шинковки я использую нож-слайсер тоненький, размером один миллиметр. Для того, чтобы капуста веселее выскакивала из рабочего отсека, мы вынимаем стандартный диск-сбрасыватель и устанавливаем лопасть для выбрасывания капусты, которая идет в комплекте. Диск-слайсер один миллиметр легко устанавливается. И, что очень важно, а, при шинковке капусты нужно установить аксессуар, вот такую спиральку, э, винт со спиралью, которая накручивается на вал. Это обязательный элемент при шинковке, для того, чтобы наши крупные куски капусты не упирались в центр диска. Тогда сложно будет давить на рычаг, сложно будет нарезать. Даже если капуста, э, будет упираться в центр диска, где нечем ее нарезать, где нет лезвий, а, Установленный винтик со спиралью будет выгрызать над собой капусту и позволять ей садиться на плоскость диска туда, где есть лезвие. Поэтому этот элемент обязательный. Вот такой кочан среднего размера я порезал на четыре части. Четвертинки очень легко устанавливаются. И для шинковки капусты очень здорово использовать сразу вторую скорость нарезки, которая здесь присутствует. На второй скорости капуста нарезается не только быстро, но и красивее. Огромное преимущество пятьдесят пятой овощерезки заключается в том, что она обеспечивает высокую производительность, высокую скорость нарезки с помощью бункера дополнительного, бункер непрерывной подачи, или мы это называем воронка авто, автоматическая. Она позволяет нарезать непрерывно, без пауз на загрузку очередной порции, те продукты, которые не требуют какой-то ориентации по отношению к ножу. То есть можно нарезать кубики, можно нарезать фри, можно на-, натирать продукты на терке, нарезать лук кольцами, шампиньоны. То есть то, что можно подойти, высыпать ведром сюда, и неважно как, продукт упадет на нож, он будет нарезаться. Без пауз, непрерывно, с высокой скоростью. Сейчас, э, простая нарезка, натирание моркови на терке два миллиметра. Устанавливаю диск. Опять же, обязательно использовать аксессуар, который идет в комплекте. Это такой конус, э, прорезиненный, который дополнительно придает нужное движение продукту внутри рабочего отсека. Чем хорошо использовать, э, автоматическую воронку? Тем, что она не только ускоряет процесс, убирает ручной труд, человеческий фактор, там, где, э, допустим, на мягких нежных продуктах сотрудники могут давить на рычаг и раздавливать, повреждать продукт. Здесь все идет самотеком, непрерывно. Но, кроме того, эта воронка обеспечивает, э, увеличенный ресурс самой овощерезки, потому что нет постоянных включений, выключений и механического износа рычага. Итак, натирание моркови на терке два миллиметра.
Ну и нарезка наших фирменных салатов, оливье, винегрет, вареных продуктов нежных. Это то, что овощерезка си эл пятьдесят пять делает очень быстро, в больших объемах, аккуратно и даже мелкими аккуратными кубиками. Я буду использовать кубик восемь миллиметров, то есть он будет размером с горошинку. Нож для этого используется двойной. Верхний нож-слайсер устроен таким образом, что, срезая слой продукта, он сам вот этой своей частью продавливает вниз сквозь диск. То есть усилий никаких от оператора не требуется, давить продукт не нужно. И лучше всего и аккуратнее всего это происходит с использованием автоматической воронки, где прижимное усилие не зависит от человека. Устанавливаю диск. Обязательно устанавливаю аксессуар. Накручиваю на вал конус прорезиненный, который направляет должным образом продукт внутри рабочего отсека. Буду делать это аккуратно на первой скорости, на всякий случай. Вот эта торчащая ручка — это, э, дополнительная возможность разворошить продукт, если он застревает внутри бункера. Но бункер сделан таким образом, что это явление достаточно редкое, то есть ручку крутить постоянно не нужно. Это для того, чтобы, если что-то застряло, не лазить в рабочий отсек, в бункер руками. Соответственно, первая скорость и нарезка идет сама непрерывно, без использования вот этой вот ручки. Вот таким образом даже на мягком продукте у нас идеальные кубики маленького размера, не поврежденные, не помятые, благодаря бункеру автоматической непрерывной подачи продукта. Следующий продукт. Все подряд. Итак, четыре килограмма идеального винегрета меньше чем за одну минуту. Готово. Еще одна замечательная функция у овощерезки си эл пятьдесят пять — протирка картофельного пюре. Традиционная конструкция протирки, диск с отверстиями три миллиметра, лопасть, которая протирает картофель сквозь эти дырочки. Поэтому картофель получается всегда однородным, а, без комочков, очень приятным. Материалы, из которых изготовлены протирка пюре, они рассчитаны на высокую температуру и на нагрузку динамическую. Я устанавливаю диск-сбрасыватель из комплекта протирки.
Перепутать здесь ничего нельзя, все вставляется одним способом, очень просто. И для ускорения процесса чаще всего на предприятии забрасывают в машину картофель вместе с разогретым молоком со сливочным маслом. По сути, главным ограничением производительности здесь является то, с какой скоростью сотрудник закидывает картошку. Производительность протирки больше десяти килограмм за две минуты, то есть больше, чем триста килограмм в час. Особенно если два человека забрасывают продукт, процесс идет быстрее и потенциал машины используется максимально. Процесс идет непрерывно. Обычно мы рекомендуем протирку для картофельного пюре, если объемы, которые надо делать, это больше, чем, скажем, пятнадцать килограмм. Для объемов меньше пятнадцати килограмм мы предлагаем другое решение, более быстрое и удобное. Это приготовление пюре венчиком с помощью ручного миксера. Если же объемы больше пятнадцати килограмм, оправданно использовать протирку для картофельного пюре. Главное преимущество протирки для пюре в том, что пюре получается абсолютно однородным, без комочков. И когда мы закидываем, э, картофель вместе с молоком, конечный результат уже фактически в большой степени перемешан. То есть иногда нужно в конце разве что немного промешать венчиком. Вот. И убедиться в том, что результат у нас вот такой вот замечательный, не клейкий, очень нежный, даже немножечко взбитый. Итак, овощерезка си эл пятьдесят пять — это такой многофункциональный мощный прибор. Обязательно рекомендую, э, приобретать эту машину именно с двумя бункерами. Это бункер ручной подачи для шинковки капусты, моркови по-корейски, натирания сыра очень быстрого и бункер автоматической или непрерывной подачи, который в том числе выполняет функцию бункера для приготовления картофельного пюре. Эта воронка обеспечивает высокое качество нарезки, в том числе э, мягких и нежных продуктов. Ну а в следующий раз мы вам покажем еще один вариант приготовления картофельного пюре, который мы рекомендуем для количеств э, до пятнадцати килограмм. Это будет приготовление э, пюре прямо в той кастрюле, где мы сварили картошку, при помощи ручного миксера с насадкой венчик. До новых встреч!
Зараз ми з вами розглянемо можливі несправності машин для протирання овочів та способи їх усунення. Перша несправність, з якою ви можете зіштовхнутися, це перегрів електродвигуна. Причиною цьому може бути тривала робота машини або перевантаження. Усуваємо цю несправність тим, що відключаємо і охолоджуємо машину та дотримуємося норм завантаження. Наступна несправність. Електричний струм пробиває на корпус обладнання. Причиною цьому є несправне заземлення. При такій несправності робота, роботи на машині заборонені, тому що може бути електротравма. Ми відключаємо машину та викликаємо механіка. Наступна несправність – неякісна обробка продуктів. Причиною може бути те, що неправильно вибрано сито. Усуваємо цю несправність тим, що відключаємо машину, розбираємо та замінюємо сито. Наступна несправність – сторонній шум в районі редуктора. Причиною може бути знос підшипників або витекло масло. Усуваємо цю несправність тим, що відключаємо машину та викликаємо механіка, який цю несправність усуває. Наступна несправність. Продукт протирається повільно. Причиною може бути те, що забилися отвори теркового диску, накопилося чи багато відходів або шкірки. Усуваємо цю несправність тим, що зупиняємо машину, знімаємо диск і прочищаємо отвори або видаляємо відходи.